Доброго дня! Вас вітає психологиня платформи SafeWomenHub Семен Олександра. І сьогодні ми поговоримо з вами про депресію, як її розпізнати, як побачити перші симптоми та що робити, якщо ці симптоми у вас наявні. Отже, що таке депресія? Депресія – це захворювання, що характеризується постійним пригніченим станом, втратою цікавості до будь-якої діяльності, яка зазвичай приносила задоволення, а також нездатністю виконувати повсякденні справи як мінімум протягом 2 тижнів. Симптомів у депресії є багато, але є деякі симптоми, які варто побачити, зрозуміти і вчасно на них відреагувати. Отже, які перші дзвіночки про те, що у вас може бути депресія? Насамперед варто зазначити відчуття втоми. В кожного з нас буває втома в кінці робочого дня, і це нормально, це означає, що ви гарно попрацювали сьогодні і вам потрібно відпочити. Але якщо ця втома у вас відчувається відразу після того, як ви прокинетеся зранку, то це вже може бути одним із симптомів депресії. Також до одного з симптомів депресії належить втрата цікавості та інтересу до тих речей, які цікавили вас раніше. Тобто вас не цікавить нічого, у вас абсолютно немає інтересів, у вас немає сил робити те, що приносило вам задоволення раніше, у вас немає сили виконувати свої обов'язки. Це є також симптомом, який може свідчити про те, що у вас є депресія. Також до симптомів депресії можуть належати будь-які неприємні нав'язливі дії. Це може бути покашлювання, почухування, пошморгування, це може бути процес, коли ми там потираємо руки постійно, або гриземо нігті, або в нас є якісь неприємні ритуали, які дратують нас. Це також може свідчити про те, що рівень стресу в людини є надзвичайно високий, і щось відбувається з нами не те. Ще одним симптомом депресії є порушення режиму сну. Тобто людина не може заснути, або людина засипає дуже важко. А також, якщо ми засинаємо, але прокидаємося раніше, ніж зазвичай, або прокидаємося вночі близько 3-4 години ранку. Це свідчить про те, що рівень кортизолу та адреналіну в нашому організмі є підвищений, і це безумовно впливає на наш психоемоційний стан та роботу нервової системи.
Також до одного з симптомів депресії належить тривожність. Ми постійно через щось переймаємося, постійно через щось переживаємо, і тривожні думки, вони постійно з нами, вони нікуди не втікають, і нам дуже важко переключитися на щось або зосередитися на чомусь, якщо ми щось робимо. Це пригнічує досить сильно, оскільки ми постійно переживаємо, постійно тривожимо, і наша увага зазвичай тікає кудись і не дає нам можливості виконувати ті речі, ті дії, які ми зазвичай звикаємо робити. Ще одним симптомом депресії може бути страх або небажання комунікувати з людьми та виходити на вулицю. В нормальному стані зазвичай, якщо людина втомилася, так, вона потребує якогось часу для відновлення, але якщо цей стан ви помічаєте у себе досить тривалий час, це є також одним з тих дзвіночків, на яких варто звернути увагу. Тобто ви боїтеся вийти на вулицю, або ви не хочете виходити на вулицю. Навіть коли вам потрібно піти до магазину і купити продукти харчування на вечерю, у вас немає сил, немає бажання, або ви маєте страх. І що ж варто зазначити? Депресія – це дуже поширене явище, особливо зараз, тоді, коли ми вже понад рік перебуваємо у надзвичайному стані, пов'язаному з воєнними діями. Але на депресію варто реагувати і варто реагувати на ці симптоми. Що ми рекомендуємо? Ми рекомендуємо, звичайно, звернутися до психолога, пройти психологічну діагностику і за потреби, якщо спеціаліст відчує, побачить після розмови, після діагностики, що у вас є наявні симптоми депресії, можливо, потрібно буде звернутися для лікаря, щоб назначити медикаментозне лікування та допомогти собі. Будь ласка, реагуйте на себе, реагуйте на своє самопочуття, реагуйте на ці симптоми. Якщо ви відчуваєте, що з вами якось щось відбувається не те, ви не впевнені в своїх силах, не впевнені в своїх діях, ви постійно тривожитеся, ви втомлені, ви погано спите, ви погано їсте або навпаки занадто сильно переїдаєте, у вас тривожні думки нав'язливі, багато страху, то звертайтеся до наших спеціалістів і ми вам допоможемо. Гарного всім дня, до побачення!